В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Яка ціль життя людини? Напевно, кожна людина ставить перед собою це запитання. І думаю, що жодна філософія, жодна ідеологія, жодна теорія не дасть вичерпної і правильної відповіді, яка ціль людини. Завжди це будуть якісь міркування людські, обмежені. Лише один Господь може дати ту відповідь. Господь, який створив людину, який надав їй ціль життя, для чого вона є створена. І цю відповідь Господь дає нам в своєму Слові, Божому Слові, в Євангелії, зокрема також в сьогоднішній цій притчі. Дуже часто в Євангелії ми чуємо слова, коли Христос говорить, апостоли розповідають про Ісуса і кажуть, що Він ходив по містах і селах, звіщаючи Євангеліє, добру новину про Царство Боже. Господь Ісус говорить про Царство Боже. Він вказує про ту ціль, для чого є створена людина, для Царства Божого. До вічного життя є створена у Царстві Небесному. Нам, людям, які живемо на землі, можливо, деколи важко це збагнути і уявити собі навіть. І справді, навіть сам апостол Павло каже, що людина не бачила, що вона не чула, про що вона не уявляла собі, це приготував Господь для тих, хто його любить. Але про це говорить нам сам наш Творець, що людина є створена до вічного життя, до вічного життя у Царстві Божому. Але Господь також дав нам це земне життя, щоб ми також прожили тут на землі і прожили це життя так, щоб війти в це Боже Царство. Вхід до цього Царства відкриває нам сам Христос. Ми чуємо в сьогоднішньому апостолі, апостол Павло каже, коли вас заставляють, щоб обрізувалися, він каже, обрізання є ніщо і необрізання є ніщо. Я буду хвалитися Христом Господа Бога мого, для якого для мене світ розп'ятий і я світові. Не обрізання є щось, але нова людина в Христі, каже апостол Павло. Справді, він тут відкриває цю цю Боже провидіння, з яким Отець посилає Сина на землю, щоб Син Божий через жертву на хресті відкрив людині вхід до Божого Царства, спас людину. І цю благодать спасіння кожен з нас отримає через віру в Христа, через святу тайну хрещення. Але й також ми своїм життям повинні підтвердити, що ми хочемо ввійти в це Боже Царство, що ми прямуємо до Нього. І від цього залежить ще, як ми проведемо життя наше тут на землі. І про це говорить Христос в сьогоднішній притчі. Він взяв двох людей, одного багача і другого бідного. І каже, <clears throat> що багач щодня одягався в кармазин, вісон і розкішно бенкетував кожного дня. А в нього під воротами був бідний чоловік, який не мав ні свого будинку, який, напевно, одягнений був в ті лахміття, і був також терпів різні терпіння, ті струпи, що собаки приходили і лизали їх. І він хотів, щоб насититися з крихтів, які падають зі стола того багача, але і цього йому не давали. Христос взяв такі два дуже протилежні образи. Одна людина багата, яка має все, яка живе собі, нічому собі не відмовляючи, гарно одягаючись, кожного дня бенкетуючи, задовільняючись, насолоджуючись цим земним життям. І здається, що ця людина є щасливою, що вона щасливо провела тут життя на землі. А інший, цей бідний, якого назвали, Христос називає його ім'я, Лазар, цей убогий чоловік, який ціле життя своє страждає, не має що ні одягнутися, не має де жити, не має що їсти, терпить також різні терпіння, переносить, але переносить їх спокійно. Ми не бачимо, щоб він нарікав на свою долю, щоб він звинувачував Бога, що Бог є винуватий в цьому, що він так страждає. Але він терпеливо, мужньо, смиренно переносить ці всі терпіння і страждання у своєму житті. І каже Христос, помер цей убогий чоловік, і ангели взяли його на лоно Авраама. Помер також і цей багатий чоловік, і Його поховали в землю. Навіть ці два образи також говорять про це, що бідна людина, яка прожила в стражданні терпеливо ціле своє життя, була взята до неба, на лоно Авраама, була взята до Божого царства. А цей багатий чоловік, який думав лише про себе, який думав лише, щоб добре одягнутися, добре поїсти і бенкетувати, насолоджуватись приємностями цього життя, і в той же час не зауважуючи цього бідного, який є в нього біля воріт, не проявляючи милосердя до цієї людини. Тим самим Христос вказує на ту таку безжалісність, таку зачерствілість серця, безсердечність того багатого чоловіка, який не поділився тим, що мав, з тою людиною убогою. І він, його поховали, і потім він терпить муки в цьому аді. І від нього тоді звертається, коли побачив, підняв очі цей багатий чоловік, підняв очі вгору і побачив Авраама і Лазаря на його лоні, звертається Лазарю: Аврааме, пошли Лазаря, щоб він вмочив палець в воду і погасив язик, який терпить, і погасив ці терпіння, ці страждання, які я терплю тут, у тому вічному вогні. Ми бачимо, і <clears throat> що цікаво, також Авраам тут відповідає, що між вами і нами є великий рів непрохідний. Ані від нас ніхто не може перейти до вас, ані від вас ніхто не може перейти до нас. Як бачимо, через цю притчу Христос вказує також про ці два місця вічного життя. Вічне життя на лоні Авраама, тобто в Божому царстві, де людина буде переживати також це блаженство вічного життя, про яке говорить апостол Павло, що людина не бачила, що вона не чула, що собі навіть уявити не могла, це приготував Господь для тих, хто його любить. І говорить також про вічну муку, терпіння в вогні, які переживає ця людина чи ці люди, які провели життя безжалісно, безсердечно, немилосердно, які думали лише про себе і не думали, не проявляли милосердя, турботи, любові, не проявляли любові до інших людей. Вони заслужили собі на вічне життя у цьому місці вічного страждання і терпіння. І каже, ніхто не може перейти. Вже після завершення земного життя, попавши в це вічне життя, вже не можуть вони перейти ні з одного місця, ні з другого місця.
Як бачимо, Христос хотів показати, що життя людини тут на землі, від нього залежить вічне життя. Або людина буде щаслива вічно, або вона буде також терпіти вічно. І це вже залежить особисто від вибору кожної людини. Христос вибрав тут два ці образи – багатої людини і бідної людини. Це не означає, що всі багаті підуть до пекла, а всі бідні підуть до неба. Це зовсім не означає. Але Христос хотів тут показати, що людина багата, якщо вона своїм багатством не ділиться з людьми потребуючими, то вона не гідна є ввійти до Божого Царства. Якщо людина буде поступати немилосердно, безжалісно, безсердечно по відношенню до людей нужденних, то вона не ввійде до Божого Царства. Але є багато також людей заможних і багатих, які своє багатство використовують на життя вічне. Не раз ми читаємо в житті святих, чи святого Василія Великого, чи святого Миколая, що вони, будучи заможними людьми, своє багатство використовували не для себе, але роздавали його бідним і убогим, будували лікарні, будували сиротинці, щоби <clears throat> допомогти людям тим, які є нужденні. І це своє багатство використали не на погибель собі, а використали собі на спасіння і на вінок вічного життя в Небесному Царстві. І сам Авраам, хіба він був бідною людиною? Ні, також був заможною людиною. Але через свою віру в Бога, через свою довіру до Господа, через своє милосердя, приймаючи також подорожніх, він ділився цим багатством своїм. І він став цим батьком багатьох, що в перекладі означає Авраам. І Христос говорить про нього, на лона Авраама був взятий цей Лазар. Отож, не від багатства залежить, чи від бідності залежить наше щасливе вічне життя, але від того, як ми це багатство чи убогість переживаємо особисто. Як ми цим багатством ділимося з іншими, то ми собі заслуговуємо, заслуги робимо для вічного життя і зростаємо тоді в любові, в чесноті милосердя і в любові по відношенню до ближніх. Може також бути бідна людина, убога, яка є нужденною, але яка В своїх терпіннях, в своїх стражданнях буде постійно нарікати на свою долю, буде звинувачувати Бога, що Він є винуватий в цьому, чому вона так живе і страждає, буде проклинати свою долю, проклинати інших людей, зневажати, завидувати. І поступаючи так, людина також не ввійде до Божого Царства. Хоча і в тому земному житті багато страждає. Але Христос подав цей образ цього Лазаря, який в терпеливості, мужності і в смиренні також переніс ці свої страждання, і Господь нагородив його вічним життям у Небесному Царстві. Дорогі в Христі, Церква не випадково нам під час цього різдвяного посту подає це Євангеліє, цю притчу про вічне життя і про ці дві можливості, які має людина. Бо ми прямуємо до цього свята Різдва Христового, готуємось до цього свята. Кожен з нас, як ми почали цей піст, говорили, що звертаємо увагу також на свій духовний стан, в якому душевному стані ми перебуваємо. Можливо, ми також переживаємо різні труднощі. І не тільки можливо, але справді цей час війни нелегкий час для кожного з нас. Але наскільки важливим є, щоб ми цей час провели також достойно і гідно нашого покликання людини і християнина, щоб ми не опустилися до тварини, до поступків тварини, щоб ми також в цей час зберегли цю гідність Божу, яку Господь нам дав, цей образ і подобу Божу, щоб ми його розвивали навіть в цих важких умовах війни, щоб ми також звертаємо увагу на свої недоліки, на свої немочі, на це, що нам найбільше докучає, на гріхи, які найбільше ми робимо, звертаємося на це увагу, щоб їх побороти, побороти з Божою силою. І для цього є цей час посту, для нашого вдосконалення і внутрішнього також очищення, щоб ми ще раз зробили аналіз свого життя, чи ми прямуємо до цього Божого Царства. Чи ці, скажімо, терпіння, які ми маємо, чи цей достаток, який ми маємо, чи ми використовуємо для того, щоб війти до Божого Царства. Це є важливо. Сьогодні, ці дні ми також вшановуємо пам'ять жертв Голодомору.
Різних голодоморів, але найбільший голод, який був в 32-33 році, коли був створений штучно тодішньою радянською владою, комуністичною партією, яка забирала в людей все повністю, щоб люди гинули голодною смертю. Люди, які виростили для себе хліб, не могли цього хліба з'їсти, бо в них його забирали. І ми згадуємо пам'ять жертв цих людей, голодоморів в ці дні. Сьогодні також після літургії ми відслужимо панахиду за цих людей, які також пережили страшні часи. Кажуть, що нема страшнішого від голоду. Але також по-різному люди на це реагували. Одні, <clears throat> ми знаємо, мільйони людей загинули в цей час. Мільйони наших співвітчизників, українців, загинули голодною смертю. І важливим є, щоб ми пам'ятали про них і молились також за них, за спасіння їхніх душ. І сьогодні ми також в нашій молитві будемо згадувати їх, будемо молитись, щоб Господь простив їм їхні прогрішення і прийняв їх в свої небесні оселі. Дорогі в Христі, нехай сьогоднішнє це євангельське слово стане для кожного з нас ще таким одним моментом аналізу нашого життя, щоб ми поглянули, як ми проводимо цей час посту різдвяного, готуючись до Різдва, і як ми ведемо наше життя під час цього випробування війни. Чи ми прямуємо до цього Царства Божого, чи ми поступаємо гідно з Божим Словом, з Божим законом, чи ми є милосердні по відношенню до людей, потребуючих і нужденних, яких в цей час війни особливо кількість їхня збільшилася. Чи ми допомагаємо також нашим захисникам, які захищають нашу батьківщину і відстоюють свободу і незалежність нашого народу і нашої батьківщини України. Нехай сьогоднішнє це слово стане для нас ще одною заохотою, щоб ми вміли використовувати і наші здібності, і наші можливості для того, щоб війти в Боже Царство. І нехай Господь нам в цьому допомагає і благословить в житті. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!